Свято – це увага та подарунки, тому ринок живе своїм життям, хоч чотирнадцяте жовтня тепер і вихідний. Як і раніше, презенти роблять не тільки тим, хто боронить українську землю. На День захисника вітають навіть піжамами.
А можна котов ваших?
Будь-який подарунок важливий, переконують жінки.
Хай. Сьогодні День захисника вітчизни. І е, ви зробили подарунок комусь?
Еще нет, еду.
А, а едете? Расскажите, куда едете и какой подарок планируете сделать?
На рынок ребенку пижаму купить, мальчику.
Сколько будет такое?
<laughs>
Что вы можете про такие типичные подарки рассказать?
Да ну не знаю, может, кому-то надо пена для бритья. Это такое, я же говорю, это индивидуально.
А носки кому-то нужны?
Кому-то, ну, конечно, а как, <laughs> как без нас?
Ми опитали перехожих і дізнались, що класичні подарунки незмінні – піна для гоління чи шкарпетки. Більшість чоловіків перекладає тягар купівлі таких речей на жінок і готові до типових подарунків, стверджують психологи.
Або піну для бриття, або гель після бриття, ще не вирішили.
І, а ви не думаєте, що це такий класичний подарунок, звичайний?
Думаємо.
А чому?
<laughs> Але ми ще не вирішили. Може, ще щось друге придумаємо оригінальне.
Угу. А взагалі?
Просто часу нема підбирати.
Дівчата обирають подарунок для тата. чотирнадцятого жовтня купують не так активно, як на двадцять третє лютого, бо дата нова, розповідає продавчиня Любов Михайлівна.
Просят, допустим, наборы какие-то нам, чтобы мы сложили им, э, посоветовали или купить целиком набор. Э, Значит, э, пользуются спросом сейчас и дезодоранты, и гели для душа, и шампуни.
Обираємо якісні товари на кругленьку суму. Дезодорант тридцять гривень, піна для гоління сорок п'ять, гель для душа тридцять п'ять. І для того, щоб вже зовсім догодити, станок для гоління. Рахуємо. Основний набір сто п'ять гривень, плюс ще сто гривень за станок. Про доречність такого подарунку питаємо в сімейної пари.
Вы делали когда-нибудь классические подарки? Пена для бритья, да?
Да, делала, да.
Или носки?
Да, делала.
Вам какие больше нравились подарки? Пена для бритья или носки?
<laughs> Наверное, пена для бритья.
Про причини непопулярності шкарпеток дізнаємось безпосередньо на ринку. Однак жоден продавець не погоджується говорити. Це було одним із найскладніших журналістських розслідувань. Ми втратили надію побачити подарунковий набір, але нас направляють у надзвичайне місце.
Видите, камера туда направлена, то есть я вас не сниму.
Да, вас не будет, но я вам вот даю клятвенное обещание. Вы не появитесь в кадре.
Я бы не хотела.
Но я вам обещаю это.
Не сейчас.
На умовах анонімності інсайдер з ринку складає набір: дві пари теплих шкарпеток, дві легких, сімейні, плавки і преміум родзинка – кальсони.
Две пары теплых давайте. Так, на одних написано теплые, а на других термо.
Одни идут термо идет, это там с двойной прослоечкой ткани, а кальсоны обычные, это просто обычный хлопок, чтобы мужчины утеплялись.
Утеплюємось. Про ціну розповісти теж не погоджуються.
Я не буду говорить.
Почему?
Ну мы же не инспекция какая-то.
Ну, потому что, ну зачем?
Ну, вы так.
Не нужно это все.
Але не на камеру дізнаємось. Теплі шкарпетки по вісімнадцять гривень, легкі по десять, сімейники тридцять, плавки сорок. Усього сто двадцять шість гривень, плюс кальсони за сто двадцять. Насправді, чоловікам однаково, що брати. Головне – увага, а кальсони чи станок для гоління – питання потреби. Чого не мають, те й беруть.
Ну, если бы вам делали подарок, какой бы вы подарок захотели?
Не знаю, любовь своей жены. Это для меня уже самый большой подарок.
А что?
Та все ж головне увага, бо чоловіки нарешті отримали свій вихідний.
Мне кажется, важно подарок. Когда мы были молодые, на День Советской Армии дарили рубашки, носки. Сегодня это все, в общем-то, очень доступно, это не есть подарок. Но слова теплые и хотя бы один цветок. Вот сейчас на рынке куплю для мужа, хотя моему мужу семьдесят пять лет.
У Діни Володимирівни чоловік військовий у відставці. З ним вона збирається піти сьогодні до парку. І вважає, головне кожного дня не забувати, що свобода України – це справа кожного чоловіка.